Друзі, привіт! Щойно з пошти забрав саджанці полуниці Джолі. Це фріго від італійської компанії Mazzoni. Найкращий посадковий матеріал полуниці, який можна, в принципі, знайти в Україні. Ящик 500 штук. Ми цю посилочку чекали приблизно місяць. На кілька людей скинулись, тому що нам 500 штук забагато. От, а кілька чоловік скинулись і придбали собі такі елітні саджанці полуниці. Показую, як вони виглядають. Ось коробочка. Ця компанія полуницю, тобто саджанці, продає не менше, ніж один ящик. От, тому меншу кількість купити у них неможливо. Ящик це я на пошті розірвав, тому що мав людям відправити. От, там 100 штук, 200 і 50, якщо не помиляюсь. От, але я їх не зміг відправити, тому що вони ще замерзші. От, їх не знаю, чи буде видно. Ось тут їх неможливо розділити. Неможливо розділити, тому що вони от, не можна не витягнути нічого. Лід на них. Ось кусочки льоду. От, вони тільки з холодильника йшли до нас менше, ніж добу. От, їх потрібно, щоб вони поступово відтанули. Тоді відрахую і завтра відішлю людям. Тому що на пошті не зміг я їх, не буду я їх рвати, їх неможливо витягнути, не буду я їх рвати. Можливо, вони навіть в пучках, а можливо і ні. Ні, мабуть, що не в пучках. Ось. Ось такі гарні саджанці. Це клас А. Клас А. Зараз сьогодні, яке сьогодні число? 17 травня. От. Але ми і пізніше садили фріго. Вона прекрасно приймається. Подивіться, які гарні, гарні саджанці. Прекрасно вона приймається. Це здоровий матеріал, без хвороб, без шкідників. Елітний матеріал. О, примерзша. Ось такий. Це елітний матеріал полуниці.
Найкращий, який можна знайти у нас в Україні. Ця компанія не продає менше, ніж ящик. Раніше в них мінімальна кількість була 10 ящиків. Це Фрутек. Можете зайти до них на сайт, подивитися. У них є багато інформації про сорти, опис сортів. Дуже солідна компанія, відповідальна. В дерев'яному ящичку, так гарно все запаковано. Тут є емблемка. Цей ящик розірву. <clears throat> Ось є емблемка. Джолі 500 штук. Розсадник Мацоні. Все офіційно. Ніякого обману, ніяких нюансів. От, так що можна замовляти. З цього посадкового матеріалу вийде найкращі кущі полуниці. Тобто дуже добре розмножувати <clears throat> такими саджанцями, дуже добре розмножувати для себе полуницю, оскільки вона є, я ж кажу, оздоровлений, не то що оздоровлений, здоровий посадковий матеріал, без хвороб, без шкідників. Так що раджу дану компанію. Ще раз повторю, сорт Джолі 500 штук класу А. Будемо висаджувати. Я думаю, що ми ще спробуємо ягоду з неї в цьому році. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, буде цікаво, будемо розказувати про даний сорт. У нас цього сорту ще не було. Так що будемо спостерігати. У нас чорнозем. Подивимось, як він буде рости на нашому чорноземі. Всім всього доброго, миру, добра. До зустрічі в нових відео.